Ще раз доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Тепер 18 година, 14 хвилин і 55 секунд. І ми з вами зараз будемо зустрічати пана Романа Ващука, посла Канади в Україні з 14 по 19 роки. Доброго здоров'я, пане Романе. Дякую, що долучаєтеся до нас в цей непростий для Канади час, як і для України. Доброго здоров'я ще раз, пане Романе.
Дуже радий бути знову з вами, пане Миколо.
Ну, дивіться, наскільки схвильоване суспільство канадське. Від Канади, від великих міст Канади до Америки, там десь година, а десь півтори, але це просто сусіди в прямому розумінні. Це не якісь там десь сусіди. Це, як кажуть росіяни, ближнє зарубіжжя, тобто зовсім ближнє. Як люди в Торонто, наприклад, вони як? Розгублені, вони похмурі, вони навпаки веселі, ми дамо відсіч, нас не зламати. Що люди кажуть на вулицях, в газетах, радіо, телебаченні, інтернет і так далі?
Люди обурені. Ця така нахраписта, така прямо агресія вербальна американського президента викликала велику хвилю канадського патріотизму, цілковито змінила політичний клімат у Канаді і, скажімо, люди, які проти всяких розмов про анексію, це приблизно 90%, а такі, знаєте, Медведчуки Канади – це приблизно 10%.
Але чи є, ну, от я уявляю собі найгірший варіант, що дійсно Трамп почне діяти і далі, як він каже. Що може сказати на це Канада? Невже можливі якісь сутички військові? Я просто навіть це вимовляю і аж тремтю.
Знаєте, я думаю, що треба собі уявити, що Канада тепер є приблизно в стані України листопада 2013 року, коли зі сторони Росії всякі були обмеження торговельні, інші, от фітосанітарні. Ну, а тоді вже в українській ситуації справи трагічно розвивалися. В Канаді, я надіюся, що не будуть так розвиватися, але сьогодні, наприклад, в соцмережах посол Канади до Об'єднаних Націй Боб Рей, дуже досвідчений політик, вже відкрито казав, що Америка уже порушує пункт 4 Хартії Об'єднаних Націй, тобто, що вона публічно загрожує суверенітету Канади.
Тобто офіційні чинники Канади вже не прикривають, що вони бачать багатоканальні спроби викликувати тиск на Канаду. Не тільки славні митні тарифи, але також розмови про прибережні води, прикордонні води, розмови про співпрацю в галузі обміну спеціальної чи таємної інформації, можливість перегляду кордонів. Так що все це поки що не насильницький спосіб, але показує намагання, ну, в принципі, зменшити марж маневру Канади і змусити до якихось поступок щодо Сполучених Штатів.
Пане посол, але от дуже важливе питання. Ну, все ж таки у вас одна мова за винятком Квебеку і такі стосунки. А є в Америці, на кого ви можете сподіватися, щоб якось тиснути на Трампа чи бодай на його оточення, оскільки він нарцис, на нього не натиснеш, він все одно завжди правий. Але оцей момент, щоби просто от ви можете подзвонити своєму колезі десь, я не знаю, там, в Техас, і там спитати: слухайте, ви там щось будете робити, може, якісь там протести чи якісь натяки на... Отакі речі.
Знаєте, тут є феномен, я думаю, дуже знайомий українцям, де починають канадці себе питати, а де ж вони, ті хороші американці? От наші бізнес-партнери, от наші культурні діячі, з якими ми щось разом робили, і так далі. А ті, з одного боку, одні зазомбовані трампізмом, а інші в такому нокауті із ще президентських виборів, а це переважно демократи і інші співчуваючі Канаді, що вони неефективні. І або, знову ж таки, бояться. Бо, скажімо, такі рішення, як рішення цього тижня врубати на 400 мільйонів доларів фінансування університету Колумбія, щоправда, тут стосується їхнього ставлення до близькосхідного конфлікту, але воно показує, що незгода із трампівським наративом може мати плачевні економічно-фінансові наслідки або прикручення гайок інформаційних. І тут доля кореспондента «Голосу Америки» Остапа Яриша є прикладом того, як, ну, що, можливо, не скоро треба відновлювати американські програми в Україні, які мають когось повчати про медіа свободи.
А культурні діячі, не треба забувати, це я не вам, а нашим глядачам, Селін Діон канадійка. І багато канадійців живуть в Америці, і навпаки, американці живуть в Канаді. І, може, вони якось зможуть щось спільно сказати або бодай проспівати, як Селін Діон, у неї чудовий голос. І просто культурні діячі хай щось скажуть.
Знаєте, є певні такі рухи, хоча більше по канадській стороні. Є така відома канадська авторка Луїз Пенні, авторка кримінальних романів, дуже популярних. Вона скасувала своє турне в Сполучених Штатах, бо вважає, що не треба там тепер виступати. Скажімо, найбільш таке драматичне під оглядом економічне рішення з канадської сторони – це ліквідація всіх американських алкогольних продуктів з мереж канадських державних монопольних крамниць. Отже, вони всі цього тижня зникли від Британської Колумбії до Ньюфаундленду і від канадської границі до Арктичного океану. Так що вже нема бурбонів, вже нема каліфорнійських вин. Хай вони собі голову смарують. Взагалі, що сталося, динаміка цього тижня трохи протягом тижня, перепрошую, змінилася. Трамп уже двічі міняв думку, встановлює він митні тарифи, не встановлює. Канада у відповідь встановила такі, значить, взаємні тарифи, і незважаючи на те, що американські поставлені на паузу, канадські далі будуть діяти. За тою думкою, що все це створює фактично більші незручності і більші загрози американській економіці на коротку мету, ніж канадські. Так що хай знають, на які граблі вони наступили, чи, скажімо, більше по-канадськи, як сказав прем'єр Онтаріо, моєї рідної провінції, раз вони добре попечуться на гарячій печі, може, подумають поки ще раз чимось таким займатися.
Ну, я би сказав від себе особисто, на мій смак канадські віскі не гірше американських, а то і краще. Я дуже люблю канадські віскі. А наскільки вирогідно оце, якщо ми вже про Онтаріо, що Онтаріо може припинити струм, постачання світла, енергетики на такі американські території? Наскільки це вирогідно, і там просто так зав'язана енергосистема, що вона залежить, правильно я розумію?
Правильно, приблизно 1,5 мільйона американських домогосподарств у штатах Міннесота, Мішиган і Нью-Йорк залежить від канадського енергопостачання. Перший крок – це вже від понеділка буде не відключення, а додаємо з нашої канадської сторони 25% вивізне мито на електроенергію. Так що перше на них заробимо, а потім, якщо треба, відключимо.
Ну і тепер про вибори. Про нашу спільну знайому Христю Фріланд, яка кандидує на лідера партії, а потім і на прем'єр-міністра. Наші спільні <laughs> знайомі деякі мені кажуть, що шансів не так багато у неї. Наскільки ми... Але це було десь в січні, на початку лютого вони мені казали. Яка зараз ситуація з оціми всіми перевиборами, виборами і так далі?
Ну, я з одного боку підписник заяви підтримки Христі Фріланд, якщо йдеться про канадську політику. З другого боку, я бачу, що прогнози дійсно є такі, що найбільш правдоподібно виграє Марк Карні, колишній голова як Національного банку як Канади, так і Англії. Так що дуже досвідчений міжнародний банкір. Але знаєте, тут є такий нюанс, про який вже говорила сама Христя Фріланд, а в українському контексті він, зокрема, цікавий, а то є, що вони куми.
Ха-ха-ха.
Тобто, що Марк Карні є хресним батьком наймолодшої дитини, сина Христі Фріланд, Івана. І я вам можу сказати, бо вона також вже про це говорила, що все хрещення відбувалося в греко-католицькій церкві Святого Миколая в Торонто. Так що, а взагалі кампанія за лідерство ліберальної партії вийшла така досить дружня. Тобто кандидати пропонували різні підходи, але не атакували себе взаємно. Є ще третя міністерка Каріна Гул, дуже така перспективна, молодша політик. Отже, я підозріваю, що хто би не виграв, що двоє інших основних кандидатів знайдуть місце у кабінеті того чи тієї, що виграє.
Таке досить, я би сказав, слизьке питання, просто я перевіряю сам себе. У мене було враження, що пан Трюдо, прем'єр-міністр, якби не те, що відсторонив, а якби так якби натякнув Христі, щоб вона не була дуже активна, ну тому що вона українка, і тому їм дуже мало було публічно під час спочатку цієї війни, я маю на увазі гострої фази з 22-го року. Чи це схоже на правду, пане посол? Чи це дійсно може бути таке, що, слухай, ти українка, давай, бо ну, це незручно. Я все ж таки прем'єр, давай я буду все ж таки на передньому плані, і вона якби раз і сховалась.
Знаєте, я думаю, що там між ними точно відбулося, я не знаю. Я також розумію, що вона, як міністр фінансів колишній і тоді ще заступник прем'єра, мусила також канадцям давати сигнал, що вона переймається перш за все Канадою. Бо всі знали, що вона дуже цікавиться Україною, але потрібно було давати сигнали, що я перш за все тут для вас, виборців. І тут є питання, як найкраще використовувати політичний капітал. Я пригадую, що десь на переламі першого-другого років повномасштабного вторгнення я з нею розмовляв, спитав її, чому ти більше не виступаєш? А вона каже: слухай, що для тебе важливіше? Кілька речень від мене десь там в Твіттері, чи те, що можна призначити ще півмільярда чи мільярд доларів фінансової підтримки для України? І тут, якщо подивитися на те, хто, зокрема, в 24-му році фінансово підтримував Україну, тим самим зберігаючи макростабільність, побачите, що серед поодиноких країн то були Сполучені Штати, Японія і третє Канада. Ну, Європейський Союз сукупно більше, але серед поодиноких країн Канада третя. Так що я думаю, що вона, так би сказати, притримувалася, як тоді міністр фінансів, девізу «Money talks».
Ну, я можу тільки одне сказати.
Гроші говорять.
Ваша характеристика Христі нагадує мені Христю. Холодна, <laughs> розсудлива, розумна, така, як я її пам'ятаю багато-багато років. Дякую дуже. Роман Ващук, посол Канади в Україні з 14 по 19 роки, був з нами на зв'язку. Дякую, пане Романе, за те, що долучилися до наших програм.